Паша, вітаю, слава Україні!
Героям слава.
Зі мною представник команди Еф Ка Molfar Хотів. Е, Вітаю вашу команду з перемогою. Сьогодні показали дуже якісну гру. Е, Перемогли суперника з рахунком чотири нуль. Е, Поділися, будь ласка, враженнями, емоціями з гри.
Ну, ми налаштовувалися сьогодні тільки на перемогу, так, бо ми розуміли, що команда буде грати проти нас дуже хороша, так, що сьогодні акцент був це одна перемога. Так, е, план на гру був один – це перемогти, бо ми розуміли, що команда теж бореться за призові місця, так, і гра відходила трішки на інший план. На першому плані це була реалізація наша, так, і результат. Ну, і ще я вважаю, що нам це все вдалося. Так, ну, по грі є запитання, але це вже будемо розбирати окремо.
Е, Скажи, будь ласка, хто, на твою думку, міг би стати героєм цього матчу, левом цього матчу?
Та когось виділяти я не можу. Лев – це одна, це одна команда. Так, а виділяти когось це вже хай вирішують інші люди, експерти.
В минулому турі тебе відзначили як ем ві пі нашої команди в дужках. Е, Кого б ти сьогодні відзначив на цю посаду?
Та я не знаю, мабуть, Євгена, правого захисника нашого. <coughs> Ось, мені здається, що він трішки сьогодні був на емоціях. Ось, а так, вся команда красені і молодці.
Добре, дякую тобі за інтерв'ю. Гарних вам надалі ігор в чемпіонаті.
Дякую. Дякую, дякую.